Так і піскуємо. Ага. Поляпалися трошки. Треба зараз підроблювати. Ух. Що щіточка все розляпала. Привіт, добрий день. Ми піскуємо.
Малярство у Косові проходить етап піскування у Галі Йо. Привіт! Вітаю всіх! Знаю, коли вона так стіна тягне. Добре би вона не тягнула, але в мене вже скінчилося растворчик. Мастика, так що йду я підробляти. Привіт, хтось там написав, що роблю. Піскую, роблю декорацію піском, шпаклівка і вапно. Так що переймайте. Якщо вам хочеться екологічно чистих ремонтів, дихати вапном, здорово. Так що вперед, вперед. Так, ми йдемо розробляти розчин. Зараз вам поясню, з чого складається розчин. Вітаю. Піскувала, казала вже. А ну дивіться, таку щіточку взявши полю. У нас тут трошки вузенько. Беру вапна розведеного, даю у відре. Десь зо три ковші, наприклад, ну там треба додати. Тепер, бачите, у мене тут є шпаклівочка стартова. Стартова шпаклівочка. Ось тако. І ще трішечки. О. А тепер у мене тут є пісочок. І даю пісочку ще з три ковшики. І така мастика. Такий розчин. Hello, hello. Я потім перекладу з допомогою GPT, бо я не англійську не. О.
Зробила скрін. Так, hello. Ми робимо розчин для піскування. Пісочок білий, шпаклівка стартова, вапно. І зараз ще додаю пісочка. У мене тут вже трохи закінчує. О. І даємо ще трошки вапна. І перемішуємо. Перемішали, додали вапна. А так як нам не стало, то ми зараз йдемо дорозроблювати. Привіт. Що, йдемо вапна дороблювати, бо нам не вистачило. І отаке йде піскування. О, так. Бачили? Воно висохає, потім інакше буде. І ще два рази побілка.